Хочеться розпочати словами, як я і завжди кажу, всім доброго, тихого дня. Але сьогодні не можу так сказати. Дома було небезпечно. Сьогодні гатили по Кременчуку і шахеди, і ракети, і чого тільки не було. І ви знаєте, саме в той час, коли йшли перемовини, коли Рашка каже, що вона хоче миру і всього іншого, і сьогодні був під таким щільним, просто щільним обстрілом Кременчук. Один із міст України, які страждають від російської агресії. І ви знаєте, сьогодні майже не спала всю ніч, тому що у нас різниця, я зараз знаходжусь в Таїланді, різниця між Україною і Таїландом 4 години. І якраз той час, коли вдома гатили, я вже почала, ні, я ще не лягла спати. Я ще не лягла спати. А потім, ну як ти заснеш, з усіма була, з ким там, з знайомими, з подружками, ну, з усіма своїми, з сестрою була на зв'язочку. Тому, ну, в будь-якому випадку я, як ти заснеш, в будь-якому випадку не заснеш. Хоча я і повидаляла всі сповіщення, ну, коли була в Україні, я повидаляла, залишила тільки новини мого міста і залишила новини по Україні, більше ніяких сповіщень немає. Ще сталося так, що вдома, коротше, залило у нас, ми ж коли робили напередодні війни ремонт, ми робили підвісні потолки, стелю, да, підвісну стелю, і, ну, все було нормально. А якраз той час, коли, ну, вчора дзвонять сусіди, кажуть: "Олена, там щось у вас капає, щось це", ну, коротше, відкрили, а там така гуля висить, де навісной потолок, а зверху виходить, що, коротше, думали, що то сусіди, а це ніхто нічого не знає, кажуть, що то стояк там щось прорвало, ну, не знаю. Буду зараз вирішувати це питання. І на ніч оця гуля залишилась, і, ну, мені там скидали відео, фото. Гуля ця залишилась, і думала, може, знаєте, іголочкою проколоть, і вода, щоб та ну, злилась, бо <clears throat> сусідка зайшла і каже, що капає там, де в нас плафони от эти в прихожій.
Вона каже: "Я боюся включати, тому що, ну, оттуда капає". Ну, там тряпки понастілала, все зробила. Думали, що, знаєте, може, та й голочкою пробити та злити ту воду. Коли майстер зараз приїде, сказав, що ні в коєму випадку не можна нічого пробивати, бо воно, ну, полізе там якось, а вони будуть якоюсь там трубою з гарячим повітрям, будуть, ну, коротше, там його і сушити, і все. Коротше, де шукати конці, не знаю. Ну, квартира, ну, її майже там затопили. І тут якраз іще і обстріл оцей. Не знаю, чи та куля сохранилась до ранку, чи не сохранилась. Ну, коротше, ну, з кулей то такая фігня, а з ну, рідними була на зв'язочку, то сестра казала, що дуже страшно, гатили і, ну, дуже гучно було в місті. Зараз над містом все чорне. Ой, Господи. І знаєте, от коли ти читаєш інформацію, що пан Зеленський поїхав на перемовини, і якраз отой терорист гатить по мирному населенню, бачу, що і в школу там десь потрапило, ну, наслідки по інфраструктурі. Ну, коротше, я ж кажу, все, що летіло, все летіло сьогодні в Кременчук. Маю надію, що у всіх все добре. Хто з Кременчука, напишіть мені, будь ласка. Дуже хочу прочитати: "Олена, все добре, все добре". Тому отак неспокійно було сьогодні. І бережіть себе, ви бачите, з ким ми маємо справу. І бережіть себе, бережіть своїх близьких. Сьогодні дивилася, подружки писала, в подружки народилася онучка, невістка з онучкою в підвалі. Народила вона буквально 2 чи 3 дні тому. Я питала, кажу, що там, де дівчата твої, вона каже, ну, що в бомбосховище спустилися, в убіжище. Потім дивлюся, теж мої знайомі ось-ось народжувати дівчині другу дитинку, а вони живуть недалеко від нас. І вже є донечка 2 рочки, якщо я не помиляюсь, ну, може, півтора. Теж та дитинка в бомбосховищі, вагітна в бомбосховищі. Ну і дійсно було лячно. Потім писала і подружкам своїм, і там, ну, дівчаткам знайомим, кажуть, що, Олена, було дуже-дуже лячно, тому що бахкало, зарево таке, що куди, не знаю, що де, ну, звісно, ніхто нічого не пише, але, ну, По тим звукам, які були, і те, що писали мої знайомі і друзі, то кажуть, що, ну, туди ж, куди і летіло, ну, в ті дні, ну, в ті рази. Тому ото таке. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всіх міцно обіймаю і всім па-па.